Близький Схід. Дональд Трамп оголосив перемир'я між Іраном та Ізраїлем. На своїй сторінці у Truth Social він написав, що режим припинення вогню набув чинності, і закликав обидві сторони не порушувати його. Трамп пише, що Тель-Авів і Тегеран звернулися до нього майже одночасно, і що на обидві країни у майбутньому чекає любов, мир і процвітання. Щоправда, після цих заяв ракетні обстріли продовжувалися, атаки припинилися під ранок. Ізраїль заявив, що погодився на пропозицію миру, бо досяг своїх цілей, а саме усунув загрозу застосування ядерної зброї та завдав серйозної шкоди військовому керівництву Ірану. Іранці вже, як пише C N N, переконували шейх та прем'єр Катару, і це все на тлі того, що напередодні іранські сили обстрілювали американські військові бази у Катарі та Сирії. Кільком арабським країнам через це довелося закривати повітряний простір. Цей обстріл став відповіддю штатам на те, що вони скинули бомби на ядерні об'єкти Ірану, зокрема на підземний центр у Фордо, який був розташований у скелі.